Людина неповторна в цьому світі, бо вона має мову, якою спілкується з родиною, друзями та людьми, які оточують нас. А ще людина дала назви всьому живому і неживому на цій землі, рослинам і тваринам, містам і селам. Також люди дають імена своїм діткам. Як маленьке немовля у світ двері відчиня, то дарують йому слово. Слово – це його ім'я. Підростає немовля, чи дівчатко, чи хлоп'я. Разом з ним іде це слово. Слово – це його ім'я. Малята, як ви гадаєте, а чи завжди у людей були імена? Спочатку у первісних людей, які жили всі разом у печерах, імен не було. Як ви думаєте, їм легко було спілкуватися між собою? Так, звичайно ж, складно. От тоді вони і вигадали імена. Але перші імена були незвичайні. Однім давали імена за кольором волосся, рудий – чорняк, іншим за зростом, коротун чи велетень. А ще були Сміян, Буркотун і Силач. На вашу думку, чому їх так називали? Так, за їхні особистісні якості, силу, веселу вдачу чи надмірну буркотливість. А ще люди вважали, що ім'я впливає на долю людини. Так, коли у батьків народжувалася дитинка, на яку довго-довго чекали, то хлопчика називали Жданом або Богданом, а дівчинку – Жданою чи Богданкою. Коли батьки бажали своїй дитині йти переможцем по життю, то називали Віктором або Вікторією. А ще імена мають такі значення. Віталій – життєдайний, Галина – спокійна, Ганна – граційна, найбільший – Максим, а маленький – Павло, Софія – то мудрість, Наталія – радість, а Камінь – Петро, Ірина – це мир, Олексій – захисник, а Марфа – хазяйка, Олена – це світло, а Лариса – чайка.
Ім'я людини – це не лише вияв любові до немовляти та сподівань батьків. Ім'я дається людині раз на все життя. А як ви гадаєте, малята, хто може дати ім'я немовляті? Так, імена дітям можуть давати батьки, а ще бабусі і дідусі, навіть старші братики і сестрички можуть дати ім'я. Ці імена записані у вашому першому документі, свідоцтві про народження. До речі, а ви бачили своє свідоцтво про народження? Попросіть батьків показати його вам та запитайте, хто вам подарував ім'я. А ще, малята, мені цікаво, чи знаєте ви, що означає ваше ім'я? Запитайте батьків про свої імена. Впевнена, це буде цікава історія, якою ви обов'язково поділитесь і зі мною. До наступної зустрічі!